Мої вітання. Я Олена Парай. Як завжди, о цій порі на вас чекають найцікавіші події області очима кореспондентів програми «Слово Волині». І далі у випуску про таке.
Хто винен у несанкціонованому засміченні парку на вулиці Потебні? Волинська спортсменка Ольга Лещук вперше представлятиме Україну на чемпіонаті світу з кіокушин карате. Купальний сезон у Ковелі відкрила кишкова паличка.
Розпочався робочий тиждень із новини, яка сколихнула увесь обласний центр. По обіді до міліції надійшло повідомлення про замінування приміщення обласної державної адміністрації. Депутати та службовці провели кілька годин на вулиці, людей евакуювали, а засідання регіональної ради із гуманітарного розвитку перенесли. На місце події прибуло чимало правоохоронців. Вибухівку шукали 2 години. Однак небезпечного пристрою так і не знайшли. Правоохоронці вже встановили телефон-апарат, із якого надійшов дзвінок про замінування. Нині з'ясовують особу, яка телефонувала. Жартівнику може загрожувати кримінальна відповідальність, попередив начальник УМВС у Волинській області Богдан Щур.
Зразу ж порушена кримінальна справа по статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство, і проводяться слідчо-оперативні дії.
Не встигли депутати повернутися до роботи, як до міліціянтів надійшло нове повідомлення про замінування. Цього разу зловмисники розповіли, що бомба знаходиться на залізничному вокзалі Луцька. За словами очевидців, впродовж дня на залізничній станції було спокійно, потяги приходили і відправлялися вчасно. Наразі на території вокзалу триває реконструкція, тож людей всередині споруди не було. Провівши ряд оперативно-пошукових заходів, правоохоронці встановили, вибухових пристроїв ні в будівлі, ні поблизу немає. Міліція порушила кримінальну справу за фактом неправдивого повідомлення про замінування залізничного вокзалу. На цей час правоохоронці встановлюють особу жартівника. Вислів «чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять» для мешканців одного із районів нашого міста став утопією. Неподалік вулиці Потебні у парку утворилося сміттєзвалище величиною в одноповерховий будинок. Купу бруду виявили учасники акції «Луцьк чистий». Відтоді минуло майже 4 місяці, але сміття так і не прибрали. Непотріб, який пролежав роками, забруднює господарські городи та воду. Журналісти «Слова Волині» бачили горе-знахідку на власні очі.
Запах у цьому парку, що неподалік від вулиці Потебні, зовсім таки не від квітів, а від величезного сміттєзвалища, яке нашаровується тут роками.
На жаль, поки що, окрім громадських організацій, до нього нікому немає діла, а люди й далі продовжують скидати непотріб. Під час акції «Зробимо Луцьк чистим» волонтери, які прибирали територію міста, випадково натрапили на величезний смітник у кар'єрі поблизу колишнього цегельного заводу. І хоча в акції взяло участь близько 4 тисяч активістів, прибрати своїми руками звалище непотребу було не під силу.
Це був для нас такий великий шок, тому що ми збирали сміття, це була велика кількість, але така кількість, як тут, певно, перевершить всю ту масу, яку ми зібрали за весь час нашої кампанії.
За словами місцевих мешканців, сміттєзвалище тут з'явилося більше 10 років тому. Непотріб сюди зносили не тільки з навколишніх будинків, а й привозили машинами. І хоча неподалік від будинків є контейнери, сміття продовжують кидати у кар'єр.
Хтось хто живе, в кого не забирають сміття, того той викидає, напевно. А отут що менше видно, отут теж викидають все.
Ні, ніхто не прибирає. Отако висиплять, воно перегниває і так знов сиплять.
То вже воно літ 20, напевно.
На запити депутата Луцької міської ради Андрія Калахана до Державної екологічної інспекції та управління охорони навколишнього природного середовища щодо стихійного смітника дали таку відповідь. Станом на 1 червня 2012 року засмічення земельної ділянки на вулиці Цегельній не виявлено. Окрім відповіді, екологічна інспекція надала фотографії обстеженої ними території, на яких усе чисто. Але ця ділянка не відповідає запиту. Вона знаходиться на приватній території, а сміттєзвалище у кар'єрі, що поруч. До речі, тепер правонаступником цегельного заводу є компанія «Будтрейд». І хоча колись територія кар'єру належала цегельному заводу, оскільки в ньому добували глину, тепер він нічийний. Після перших статей на тему смітника приватну територію огородили і навіть повісили застереження.
Будь-який кар'єр, навіть якщо він не використовується, він повинен згідно законодавства бути проведена там рекультивація землі, відновлення родючого шару ґрунту. Цього не було зроблено. Прийдеться з'ясовувати, хто за це відповідає, чи це підприємство, правонаступник колишнього цегельного заводу, чи хтось інший, але проблему потрібно вирішувати.
Пластик і похідні від нього відходи належать до продукції важкого розпаду, вік якого до 400 років. Якщо побутове сміття та вторинна сировина в окремих баках, його можна сортувати та використовувати в переробці. Якщо ж сміття разом в одному місці, за вказівкою санстанції воно не підлягає сортуванню, оскільки заражене. Тому вихід із ситуації тільки один, стверджують фахівці.
Можливо, оце сміттєзвалище варто транспортувати для захоронення на територію сміттєзвалища ближче. Для того, щоб воно розклалося, потрібно дуже великий термін часу. А воно все ще йде, ну, самі сказали, в землю і в воду.
Поруч стихійного смітника господарські присадибні ділянки. Діти навіть ловлять рибу в кар'єрі, а мешканці прилеглих районів приходять сюди у вихідні. Якщо ситуація зі смітником не вирішиться, молодий парк може стати небезпечним для довкілля.
Купальний сезон у Ковелі відкрила кишкова паличка. Проби води із річки Турії, взяті працівниками районної санепідемстанції на початку червня, виявили високий вміст лактозопозитивних бактерій. На міському пляжі з'явились попереджувальні таблички про невідповідність річкової води гігієнічним нормам. От чи стримають такі попередження найбільш завзятих любителів водних розваг і чим загрожує купання в компанії із кишковою паличкою? Відповіді на ці питання знають наші ковельські кореспонденти.
Лабораторія комунальної гігієни Ковельської районної санепідемстанції. Саме тут регулярно досліджують річкову воду на відповідність гігієнічним вимогам. Проби води, взяті з басейну Турії в районі міського пляжу та водосховища, і засвідчили про бактеріальне забруднення міської акваторії.
Вміст лактозопозитивних бактерій нормується санітарними правилами охорони поверхневих вод від забруднення. І цей показник має бути в місцях водокористування населення і відпочинку не більше як 5 тисяч на 1 дециметр кубічний. На сьогоднішній день у нас виділяється більше як 24 тисячі.
Купання в забрудненій воді може спричинити гостру кишкову інфекцію. На вимогу санстанції комунальне підприємство «Добробут» встановило на території міського пляжу спеціальні таблички з інформацією про те, що річкова вода не відповідає гігієнічним стандартам. Однак такі перестороги відпочивальникам не указ.
Кожен рік пишуть ці обяви, що не можна, не можна. Але у нас табір спортивно-оздоровчий, ми граємо, тренуємося, приходимо сюди купатися. Я рахую, що головне – це щоб діти в цю воду, яка попадає до рота, не вживали. Тоді, я рахую, все буде в порядку. А так вода, мені здається, чиста, і можна плавати, і оздоровлювати дітей.
Анатолій Іванович на Турії щодня. Спостерігати за відпочивальниками на пляжі – його професійний обов'язок. У разі потреби рятувальники прийдуть на допомогу не лише у воді, а й на суші. Окрім функцій медбрата, підлеглі Анатолія Конощука виконують на пляжі і просвітницьку місію.
Деякі питають, перепитують, деякі прочитавши, ну і що, як обично, як наші люди, як наші люди.
А от ваші функції тут?
Ну, ми забезпечуємо безпеку відпочиваючих. Ну і ви можете самі подивитися, що акваторія чиста, нема ні пляшок, ні якого бруду, це, тому що кожен день прибирається.
Імідж ніщо, спрага купання – все. Тим, хто спасається від спеки водними процедурами на Турії, медики настійливо радять не ковтати річкову воду і помитися в душі після купання в річці.
Майже 40 гектарів посівів на Ратнівщині зруйнувала буря. Цими вихідними у районі зірвався шквальний вітер зі зливою. Але найбільших збитків селянам завдав 10-хвилинний град. Містяни розповідають, льодові кулі падали із неба завбільшки із 5-копійчану монету. У результаті стихії затоплено городину, картоплю, посіви сільськогосподарських культур. Наразі створена експертна комісія із оцінки затоплених ділянок одноосібників. Лютувала негода і в Камінь-Каширському районі. У місті град зруйнував 5 житлових будинків, городини затоплено 150 гектарів. У селищі Голоби Ковельського району для дітей є альтернатива літньому відпочинку у таборі. Тут діє центр юних туристів, у якому займається більше 100 учнів молодших та старших класів. Ходять у походи тут навіть ті, хто вже закінчив школу. Компас, карта, туристичне спорядження та друзі – найкраще для дітей улітку. Маршрути для найменших тривають від 4 до 5 днів і сягають до 30 кілометрів. Старші готові долати відстані до українських Карпат. Нещодавно відвідувачі центру отримали другу премію у всеукраїнському конкурсі «Пізнай мій рідний край». Юні туристи пройшли береги річок Стохід та Прип'ять. Але який похід без спорядження? Його, кажуть юні туристи, для всіх бажаючих не вистачає. Отож, подарунок від Волинського благодійного фонду Степана Івахіва «Туристичне спорядження» допоможе іще більшій кількості малечі подорожувати Україною.
Зможе все ж таки група дітей піти в якусь зону, де вона могла перебувати в таких умовах, де нема криші над головою, де може бути в різних кліматичних умовах проживати. Тому оце не саме необхідне спорядження було для нас отримано. Оскільки сьогодні склалися такі умови, такі все ж таки в державі відносини, що на сьогодні неспроможна держава забезпечити нас таким необхідним спорядженням.
Волинська спортсменка Ольга Лищук вперше боротиметься за титул чемпіонки світу із кйокушин будо карате. Змагання відбудуться із 22 по 26 червня в Японії. Напередодні виліту до країни Сходу Сонця чемпіонка України посилено тренувалась, аби гідно представити Українську федерацію кйокушин будо карате на світовому рівні. Останні тренування перед відповідальними змаганнями бачили журналісти «Слова Волині».
Займатися кіокушин карате Ольга почала в 10 років. На заняття привела її мама, адже вважала, що вулиця не найкраще місце для виховання доньки. Спершу було нелегко, адже доводилось доїжджати на заняття автобусом із села Хорлупи Ківерцівського району. Але спорт переміг. Нині вона триразова чемпіонка України з кіокушин карате. Успішно навчається у Волинському національному університеті імені Лесі Українки на кафедрі олімпійських видів спорту. Цими днями волинянка полетить до Японії на чемпіонат світу, який відбувається раз на 4 роки.
Це саме перше, коли я от їду на такі серйозні змагання, що мене везуть.
У нас кожен день, не кожен день біг, у мене майже зранку і ввечері. І тут тренуємося в залі груша, спарринги, тобто бої.
Федерацію кіокушин будо карате на світовому рівні представлятиме одразу 4 спортсменки з України. І хоча участь у змаганнях безплатна, витрати на переліт та перебування спортсменів в Японії бере на себе федерація, а це недешево. Лише дорога вартує близько 3000 умовних одиниць.
Есть сборная нашей федерации по карате, президент которой является Степан Ивахив. Для спорта делает полностью все, что, ну, благодаря ему, в принципе, наши все спортсмены выступают и занимают лучшие места.
Нещодавно із відкритого чемпіонату Росії з карате у Нижньому Новгороді команда федерації привезла призові нагороди. Ольга Лищук там була третьою. На виступ у Японії дівчина покладає більші надії.
Я позитивна людина, я завжди розраховую на саме краще. Я надіюсь на перше. Ну а як вже буде, так воно буде. Ну, я думаю, що я буду старатися з усіх сил, що я маю.
Одним із 11 девізів кіокушин карате є слова Масуцато Оями про те, що бойовий шлях каратиста починається із тисячі днів вивчення азів і триває десятками тисяч днів оволодіння майстерністю карате. Сьогодні ці юні майбутні чемпіони наполегливо тренуються, беручи приклад з наставників, аби в майбутньому проявити себе. Адже, як кажуть у цьому виді спорту, в сильних вчителів виростають сильні учні. І Ольга Лищук підтверджує це на власному прикладі. Тож побажаємо дівчині гідних суперників і успіху.
У четвер виходить черговий номер газети «Слово Волині». Це видання вже встигло завоювати увагу своїх читачів. Отож, подробиці наступного номеру далі.
Із часів Великої Вітчизняної війни змінилося вже не одне покоління українців. Журналісти газети «Слово Волині» запитали у дітлахів, що вони знають про війну. Про події 41-45 років очима дітей читайте на четвертій сторінці. Про перспективи розвитку нашої країни після Євро-2012 на шостій сторінці видання. У рубриці «Волинська садиба» ратнівчанка Марія Бірук розповість про свої секрети приготування найкращих копченостей. Рецепти ви зможете знайти на 13-й сторінці газети «Слово Волині». Також на вас чекає конкурс «Придумуємо оригінальний підпис до фотокартки тижня». А ще у четверговому номері програма телепередач «Останні новини області», поради господиням та багато цікавої інформації.
І цією інформацією ми завершуємо випуск новин. Все найгостріше та найактуальніше за тиждень дивіться у неділю о 9:30 ранку та о 21:30 вечора на телеканалі «Нова Волинь». Зустрінемося у ефірі.